Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні особливий день, двадцять друге квітня, і весь світ святкує День Землі. Це свято нашої планети, природи, всього живого навколо нас. Земля – це наш дім, і вона така гарна, тепла, щедра. Вона дарує нам квіти, дерева, пташок, сонечко, дощик і веселку. А ще красу, яку ми можемо побачити щодня. Тож сьогодні я запрошую вас послухати гарний вірш про красу нашої природи. Слухайте уважно і уявляйте всі ці чудові картини. І круглий рік цвіте краса. Олекса Ющенко. Краса природи скрізь, у всьому, в краплині теплій дощовій, в барвінку синьому, густому, в піснях, що носить сніговій. Краса природи у озерці, у злетові зірок стрімких, в усій землі, що добре серце нам відкриває, як своїм. Вона у пуп'янку тугому і у багряному листку, у райдузі опісля грому, що упірнула у ріку. Краса то кучеряві хмари і чисті світлі небеса, то шум вітрів і сонця чари, і круглий рік цвіте краса. У цвіті яблуні чи вишні, у хвилях моря та Дніпра, у незабудках, що не пишні, а серце радо завмира, коли побачиш десь у полі або привидяться у сні, здається, ти вже на роздолі, де жайворонки голосні. Друзі, бережіть природу, не зривайте квіти даремно, не смітіть, не лякайте пташок, садіть деревця, поливайте рослинки, будьте друзями для землі, бо коли ми дбаємо про природу, вона дбає про нас. З Днем Землі, малята! Нехай краса навколо вас цвіте кожного дня.